Давно колись була ріка Діала, і цар персидський на імення Кір, і лотоси біліли, мов піали, і берег грав вогнями, як факір. То царське військо йшло на переправу, священний кінь з недогляду втонув, і Кір порушив проти неї справу, судив ту річку і таке утнув. Він присудив, щоб не було Діали, він смертний вирок їй оголосив, звелів прорити у пісках канали, зрубав дерева й трави покосив, одвів ті води у всі боки суші. Ріка умерла, не було ріки. Пройшло по ній те військо, як по суші. Пройшло те військо, і пройшли віки. Піски пустель засипали канали, ріка в русло вернулася своє. Царя немає, є ріка Діала, немає Кіра, а Діала є.